Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Західні експерти та аналітики відзначають, що контрнаступ Збройних сил на півдні просувається повільно, однак усе йде за планом. Пише The Wall Street Journal. Видання відзначає, що Збройні сили можуть досягти успіху, навіть не відбиваючи території. Їх можна буде повернути й без кровавих вуличних боїв. Така ймовірність є. Експерти відзначають, що насамперед Збройні сили можуть змусити Росію розкрити місце перебування її військ та баз, прийти на оборонні позиції або й поставити перед вибором, який напрямок захищати. Також Україна може отримати розвідувальні дані, зокрема про російські підрозділи і про їхню вразливість. Експерти говорять про малу ймовірність швидкого відвоювання територій на тлі того, що офіційні представники української влади заявляли, зброї для повного контрнаступу в нашої країни немає, щоправда, за допомогою ударів та атак по стратегічних для росіян об'єктах ЗСУ можуть виснажити окупантів та ослабити їх. За оцінками західних експертів та розвідданих, поблизу Херсона можуть перебувати щонайменше 20 тисяч окупантів. Однак ця цифра може бути неточною. Водночас Україна, як відзначають експерти, сподівається на відвоювання своїх територій, зокрема й Херсона, без кровопролитних боїв. Радник Офісу президента Олексій Арестович у коментарі виданню заявив, що тактика ЗСУ передбачає системне перемелювання російських військ. Усі необхідні процеси можуть тривати певний час. Американські військові оцінили контрнаступ на півдні, назвавши його елементом ширшої стратегії. Тобто, власне, за допомогою цих дій можна тримати ворога у напрузі по всій лінії фронту. Водночас метою українського командування є збереження якомога більшої кількості життів військовослужбовців. Експерти погоджуються з твердженням, що штурм Херсона міг би стати помилкою. Натомість ЗСУ відрізають окупантам логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів чи навіть продовольства. Однак все зводиться до єдиної мети. Аналітики та експерти відзначають, що війна остаточно завершуватиметься за столом переговорів. Генерал-лейтенант армії США у відставці Стівен Твіті наголосив, що чим більше Україна здобуде на фронті, тим сильнішою буде її позиція на переговорах. Цей же генерал-лейтенант заявив, що згідно з відкритими даними розвідки, Збройні сили вже звільнили кілька малих міст на Херсонщині. Однак поки що операція Сил оборони триває в інформаційній тиші, і українське командування не розголошує деталей про її перебіг. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.